Відповідно до закону про безоплатну правову допомогу є два види правової допомоги: це первинна і вторинна. Первинна – це надання роз'яснень, консультацій і так далі. А вторинна допомога – це є безпосередньо захист осіб, які є затримані, арештовані, але або потребують захисту у судах безпосередньо у кримінальному процесі. Тобто це є вторинна правова допомога, вже надається адвокат для захисту тої чи іншої особи, яка підпадає під дію закону про безоплатну. Підпадають під дію закону це особи, які є затримані, арештовані, всі особи, немає значення, є в них приватний адвокат чи немає приватного адвоката. Відповідні правоохоронні органи інформують наш центр, де в нас є цілодобове чергування наших працівників. Черговий відповідно повідомляє адвоката, який на цей час чергує, і адвокат наш протягом години має виїхати безпосередньо до особи, яку затримали. Зобов'язані правоохоронні органи та ті, які затримали, поліція, чи це чи прокуратура, чи якісь інші органи, вони зобов'язані поінформувати наш центр, а не більше як годину на це дається для такої інформації. І ще година дається для того, щоб наш адвокат прибув вже до особи, яку затримано. Дуже важливо знати, що до цього часу не треба подавати ніякі покази, нічого не підписувати до прибуття адвоката <clears throat> безоплатного, ну, скажімо, державного, тому що це не безоплатне, за це кошти платить держава. Навіть якщо є приватний адвокат, то відмова від адвоката, який надається за рахунок держави, має відбуватися тільки в присутності нашого адвоката. Важливо теж знати, що кожна особа має право на те, щоб поінформувати, наприклад, наш центр сама або її родичі. Бувають випадки різні, можливо, десь із зв'язком якісь є труднощі і так далі. Особа затримала, можуть скористатися і такою допомогою навіть самі близькі, родичі і так далі. За єдиним безкоштовним номером 0800 213 103 з любого телефону у будь-який час дня і ночі. На теперішній час, як відомо вже в засобах масової інформації, відбувається реформа Міністерства юстиції. З 1 липня по всій Україні планується, що запрацює понад 400 центрів бюро правової допомоги. Вони почнуть працювати на базі управлінь районних міських юстицій, які реформуються, тобто це не буде потребувати додаткових коштів, витрат з боку держави. Це буде на базі територіальних районних міських управлінь юстиції, в тому числі у нашій області, в кожному районі і місті передбачено створення таких бюро правової допомоги, які почнуть свою роботу з 1 липня цього року. Це досить суттєво, це крок назустріч людям.